Зі стрімким розвитком глобальних технологій автоматизація стала основним фокусом виробничої галузі.
The rapid development of global technology, automation has become the focus of the manufacturing industry.
SolaX Power зосереджує свою діяльність на інтелектуальній цифровій фабриці,
SolaX Power Smart Digital Factory centers around order-driven operations, guided by customer demand.
орієнтованій на замовлення, керуючись попитом клієнтів.
Achieves seamless interconnection of equipment, personnel, and systems through I O T technology.
Завдяки технологіям інтернету речей, I O T, досягається безперервне з'єднання обладнання, персоналу та систем, що дозволяє усунути ізольовані дані, візуалізувати весь виробничий процес, підвищити ефективність і якість виробництва та сприяти цифровізації всього ланцюжка вартості на підприємстві.
Eliminates data silos, realizes the visualization of the entire production process, enhances production efficiency and quality, propels the digitization of the entire value chain in the factory. In response to industry and market demands, we introduce a customized, personalized production mode to shorten the new product development cycle and achieve standardization in product R and D.
Відповідаючи на вимоги галузі та ринку, ми впроваджуємо індивідуалізований режим виробництва, що дозволяє скоротити цикл розробки нових продуктів та досягти стандартизації у розробці та дослідженнях продукції.
Intelligent scheduling, precision matching, in-depth understanding of customer needs, efficient matching of production materials, achieving supplier information visualization.
Інтелектуальне планування, точний підбір, глибоке розуміння потреб клієнтів та ефективне узгодження виробничих матеріалів дозволяють досягти візуалізації інформації про постачальників. SolaX Power створює автоматизовану фабрику, забезпечуючи повну візуалізацію процесу виконання замовлень, формуючи розумне та екологічно чисте підприємство на основі методології безперервного вдосконалень.
SolaX Power builds a dark factory, achieving order whole process visualization, creating a smart and green factory. Based on lean improvement methodology, through A B S weekly improvement and lean talents cultivation, SolaX Power has developed a unique methodology which helps factory achieve lean manufacturing.
Завдяки щотижневому вдосконаленню та розвитку навичок в області лін-менеджменту, SolaX Power розробила унікальну методологію, яка допомагає підприємствам досягти безвідходного виробництва. SolaX Power використовує автоматизоване обладнання та повністю цифрову систему відстеження для забезпечення інформатизації та автоматизації.
SolaX Power leverages automation equipment and a fully digitalized traceability system to achieve informationization and automation.
Після підтвердження інформації про замовлення клієнта, I Q C проводить перевірку матеріалів, W M S відповідає за зберігання, E R P видає робоче замовлення, а M E S-система інформатизує весь процес.
Confirm customer order information. M E S performs I Q C material inspection. W M S handles storage. E R P issues work order. Shift to M E S system. Informationize the whole process. Electronic warehouse and material towers access materials automatically.
Електронний склад та вертикальні стелажі для матеріалів автоматично забезпечують доступ до матеріалів, A G V транспортує матеріали до виробничої зони, а інтелектуальний склад дозволяє W M S керувати системою автоматизованої фабрики.
A G Vs transport materials to the production area. Intelligent warehouse enables W M S control and dark factory management.
Система планування забезпечує принцип «перший прийшов, перший обслуговується» для управління складом, автоматизація складування і логістики, механізація виробництва та стандартизація дизайну формують чотири основні переваги.
Scheduling system achieves first in, first out for the intelligent warehouse. Management, informatization, warehousing and logistics automation, production mechanization, and design standardization, four major advantages are formed. Based on the M E S system combined with data analysis tools,
На основі M E S-системи у поєднанні з інструментами аналізу даних відображається комплексний цифровий контроль якості, що дозволяє досягти повного відстеження процесу завдяки збору даних.
display comprehensive digital quality control, achieve full process traceability through data collection using five-stage one hundred percent board testing system.
Використовуючи п'ятиетапну систему тестування, що забезпечує сто відсотків перевірку, ми постійно покращуємо стабільність процесів, повністю забезпечуючи якість продукції.
Continuously improve process stability, comprehensively ensure board quality. Using five-stage one hundred percent automated testing system, monitoring quality data for key In real time, controlling the full process of complete machining quality visually to achieve standardization and digitalization of quality control.
Всі ключові етапи виробництва моніторяться в режимі реального часу що дозволяє візуально контролювати якість готової продукції, досягаючи стандартизації та цифровізації контролю якості. SolaX Power інтегрує переваги безвідходного виробництва, автоматизації, цифровізації та інтелектуальної логістики, послідовно застосовуючи інструменти управління лін-виробництвом, щоб створити стійке та високоякісне, розумне і екологічно чисте підприємство.
SolaX Power integrates the advantages of lean manufacturing, automation, digitalization, and intelligent logistics by consistently applying lean manufacturing management tools to establish sustainable and high-quality smart green factory.